Норм чи стрьом платити за житло з дівчиною навпіл, дівчата? Це може бути норм при виконанні наступних умов. Ви заробляєте стільки ж, скільки і дівчина, обов'язки по дому теж діляться навпіл. Ви що, стрьом, звичайно, дівчина повинна повністю оплачувати житло. Ну, ми розуміємо, що це прикол. Живу з хлопцем, італійцем, в його квартирі, сплачуємо навпіл комуналку, продукти, подорожі, всім ок, але обов'язки по дому теж навпіл, навіть більше на ньому, через більш вільний графік, і це також всім норм. Чудово, що ви знайшли той варіант, який вам обом подобається і комфортний. Я платила і навпіл, і платила сама, коли чоловік втратив роботу. В цілому норм, але зараз хотілося б трохи розвантажити себе в плані оренди і хоча б знати, що як я захочу відпочити, мене кілька місяців підстрахують. Якщо їй норм, то норм. Happy wife, happy life. Був такий досвід, повторювати не хотілося би. А як ви ставитесь до оренди навпіл? Моя думка така, що якщо ви дійсно знаходитесь на якомусь однаковому рівні, то можна платити однаково.